Так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Aleksandr Palamarchelo. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Е, до речі, я трошки випав з кадру, тому що було літо, було жарко і не дуже хотілося знімати. А потім трошки захворів. Зараз двадцять друге вересня, неділя, сонечко світить, але не за горами вже буде прохолодно. Тому, друзі, краще лікуйтесь і запасіться вітамінами. А ми з вами в Аврорі і подивимося, які привезли новинки. Дивіться, з'явився козацький скарб. Ось такий скарб. Купуєте генеральні партнери Фрекен Бок, Твікс, Маккофі, Наша Сила. Та у вас вийде по акції ось такий бокс. двісті сорок дев'ять гривень коштує, але якщо ви купите з товарами партнерів, у вас буде знижка. Тут, тут щось, мабуть, цікавеньке. Шампунь два в одному для волосся та бороди, очищуваний гель, чоловічий одеколон та може бути якийсь подаруночок. Так, друзі, <clears throat> ще я знайшов зараз по акції сімдесят сім гривень ось така чашка, її не було. Ось привезли таку чашку. Так, давайте подивимося новинки. Дивіться. Ось такий заварювальний чайник French Press скляний. Коштує такий сто тридцять дев'ять гривень, і ми з вами його зараз трошки розпакуємо та подивимося, що є всередині. Так, дивіться. Ось зараз я попробую його дістати. Дістаю для вас. Ось такий чайник French Box. Ну, такий трошки нагадує поїзд. Хто любить їздити в поїзді та брати чай, можна собі придбати такий чайничок і буде у вас як в поїзді. Так, що ми ще бачимо новеньке та цікавеньке? Так, знову привезли ось таку свічку. Коли запалюєте її, вона світить різнокольоровими кольорами. Так, і коштує вона зараз сімдесят сім гривень. Свічка воскова з лед А, з лед світильничком. Так, що ми ще бачимо нове? У нас з'явилися... А, що в нас ще з'явилося? Так, давайте дивитися. Ось такий, ось така ефірна олія м'ята. Ціна такої олії, зараз ми подивимося. сорок чотири гривні ефірна олія з ароматом м'яти. Так, друзі, йдемо далі. Цукор. Цукор двісті п'ятдесят грамів, швидкорозчинний, сімнадцять гривень. Паста горіхова від Millennium сто дев'ятнадцять гривень. Так, зараз ми з вами пробігаємо новинки. Новинки або що з'явилося, чого давно не було. Ось такий напій. До речі, хто коштував, напишіть в коментарях. Так, сорок чотири гривні коштує такий напій. Хто бачив ось таку маленьку бутилочку Пепсі триста тридцять міліграмів. Коштує вона, зараз ми також дізнаємося. Так, друзі, дев'ятнадцять гривень. Можливо, хтось вже бачив в Аврорі, хтось, може, не бачив. А ми з вами пробіжимося та подивимося новинки. Вершки, ось такі вершки, бурьонка, десять грам жиру, сто грамів. Зараз також я вам скажу ціну. Так, щось воно не сканується, давайте. Так, так, двадцять дві гривні. Ось, дякую. Так, а ми з вами ще йдемо до новинок. Новинки в нас є. Завжди в Аврорі є якісь новинки. Тому ми з вами їх і продивляємось. Так, шукаємо новинки, друзі. Так, що в нас є нового та цікавого? Так, нового та цікавого. Ось дивіться, набір, набір фломастерів. Ось таких різнокольорових. Так, скільки вони в нас коштують? шістдесят чотири гривні. Ось такий набір фломастерів. Так, набір, набір маркерів. сто дев'ятнадцять гривень. сто дев'ятнадцять гривень ось такий набір маркерів. Так, друзі.
Пенал. Пенал сорок дев'ять гривень. Ось такий. Набір фломастерів. Зараз ще на акції тридцять чотири гривні до сьогоднішнього дня. Ось такий набір фломастерів. Так, далі пробіжимося по новинках, друзі. Що ми з вами ще не бачили? Ми не бачили з вами ось це. Це у нас що? Зараз ми дізнаємось. Ой. Так, продасться вінчик для збивання. І ціна шістдесят дев'ять гривень. Ось такий вінчик. Так, друзі. Хто вже бачив ось таку пляшечку дитячу з бурьонкою. сто двадцять п'ять міліграмів для дітей від шести років. Зараз на акції по сьогоднішній день двадцять чотири гривні. Так. Далі погнали, друзі. І дивіться, яка новинка в Аврорі. Це у нас ось такий бобер, чи хто воно. І зараз я вам скажу його ціну. До речі, в Аврорі є дуже багато м'яких іграшок. Так, це у нас триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось таке, ось таке, щось таке. Так, друзі. Так, ще дивіться, новинка. Ось такий кіт. Так, це у нас кіт. Давайте глянемо, скільки коштує такий котик. сто дев'ятнадцять гривень. Іграшка для малюків. Так, друзі. Є ось така лялька. Що у нас тут ще з новинок? триста дев'яносто дев'ять гривень ось така іграшка. Так. Дартс іграшковий вісімдесят вісім гривень. Ось такі. Так, друзі, що у нас тут ще цікавого з'явилось в Аврорі? Так, от я чупа-чупс не бачив. Жувальна гумка чупа-чупс двадцять дві гривні. Так.
Можливо, хтось і бачив, але я показую те, що я з вами не розглядав до цього. Так, дитячі, це в нас що? Дитячі пазли, так? Пазли шістдесят чотири гривні. Така сова. Так, далі йдемо. Подивимося новинки. Дивіться, які подушки з'явились. Це декоративна подушка дев'яносто дев'ять гривень. В різноманітних кольорах. Є такий персиковий, червоний та зелений. До речі, зараз буде доречно купувати, тому що осінь, вона така м'яка і буде зігрівати в холодну пору року. Так, ще у нас з'явились в Аврорі ось такі пледи. Давайте візьмемо один, проскануємо, скільки він коштує. Так, сто тридцять на сто вісімдесят, склад двадцять відсотків вовна, так, і сорок відсотків бавовна. І зараз ми проскануємо та дізнаємося. Так, ой.
Бувало таке, що хочеться дитячу картку Монобанк. Так от,
двісті дев'ятнадцять гривень коштує ось такий плед. Так, що у нас тут ще цікавого є? Давайте з вами поглянемо. Ось така лед-лампа. сто двадцять дев'ять гривень. Це із новинок. Є ось такі по сорок чотири, по п'ятдесят п'ять, по тридцять дев'ять, тридцять дев'ять, тридцять дев'ять. Так, друзі, ось такі прикольні штуки. Ліхтарик. Сюди вставляєте три батарейки, і воно дуже гарно світить. Можна клеїти на магніт. дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий ліхтарик. До речі, в мене такий є, я рекомендую. Так, дивіться. Ось така лед-лампа з'явилась. Можна кріпити у шафі. Так, скільки вона коштує? Давайте глянемо. триста сорок дев'ять гривень. Світильник настінний. Так, друзі. Що у нас тут ще цікаво? Ось, дивіться. Це у нас ліхтар, стоп-ліхтар велосипедний. З'явився в Аврорі.
Ось такий на велосипед. І коштує він шістдесят дев'ять гривень. Ліхтар велосипедний. Так, друзі. Зараз ми з вами поглянемо, що тут ще такого цікавого. Дивіться, ось така лед-лампа сто шістдесят дев'ять гривень. Заряджається через ю ес бі. Кріпиться на магніті. І ось так світить. Так, друзі. Що, що тут у нас цікавого ще? Так. Ось дивіться, ліхтар. Лампочка на шнурі шістдесят дев'ять гривень. Так. Дивіться, що в нас тут для тварин цікавого може з'явилося. Може, я не бачу. Ось такий корм. Корм для котів, для друга дев'ять гривень. Ось такий корм. Так, ласощі для собак. тридцять чотири гривні для зубів. Ось така косметичка сорок чотири гривні. У нас тут з одним відділом. Так, що в нас ще може є цікавого? Так, сумка. Сумка жіноча з екошкіри двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось така сумка. Так. Швиденько пробіжимося далі. Може, я щось пропустив, але хочу показати вам саме новинки сьогодні. Так, з'явилась ось така чашка. Пий каву, роби дурниці енергійніше. І скільки вона коштує? Давайте з вами дізнаємось. шістдесят дев'ять гривень. Так, шістдесят дев'ять гривень. Давайте з вами ще щось таке знайдемо цікавеньке. Ось таку ви вже бачили. Можна сюди робити долму або якісь а, цікаві а, канапки, можливо. Так, сто сорок дев'ять гривень коштує блюдо формове.
Так. Що я вам ще не показав. Ось таке блюдо з'явилося. Зараз я вам покажу. Ось таке блюдо. І зараз дізнаємось ціну. сто двадцять дев'ять гривень коштує таке блюдо. Так. Що у нас тут ще? Дивіться, новинка. Так і написано, що це новинка. Ось така тарілка по сімдесят сім гривень. Ось такі чашки з'явилися, п'ятдесят дев'ять гривень. Дивіться, пивний кухоль наших захисників. Так. Зараз ми подивимося, скільки коштує такий. сто двадцять дев'ять гривень. Так. Що я ще бачу? З'явився ось такий прес для часнику. І зараз теж дізнаємось ціну. Давайте з вами глянемо. шістдесят дев'ять гривень. Ось такий прес для часнику. Так, друзі, що у нас є ще новенького та цікавенького в Аврорі? Можливо, я щось пропустив тут. Так, набір для творчості, ось такі картини. Це в нас кіт. Декоративна рослина, сто дев'ятнадцять гривень. Ось така. Кактуси по сто дев'ять гривень. Ось такі. Так, ось такі брелки з гусем. сорок дев'ять гривень. А, це в нас каченя. Це в нас каченя. Так, друзі. Дивіться, знову якась новинка. Це в нас що? Кава мелена у пірамідках. Хтось таку коштував? Три хвилини і все готово. Так.
Печиво ось таке ківі. Це пряник імбирний, до речі. дванадцять гривень.
Ладно, я, наверное, сперва в что ближе, ближе. А потом
Так, протеїновий батончик. п'ятнадцять гривень. Ось такий батончик. Так, що у нас є ще цікавого? Давайте подивимось. Природне джерело, сильно газована водичка, дев'ять гривень. Так, два океани, сім гривень. Ось така вода. Звичайно, попить. Так, ну і, звичайно, приправа рідка. Хто вже коштував, напишіть в коментарях, сорок чотири гривні. Тільки сьогодні встигніть купити. Так, ось така приправа в нас. Макмай. Да. Е, Макмай, томатна паста з'явилась. До речі, коли був виробник Донецька область, було дуже смачний продукт. Не? Я вам рекомендував. А зараз, звичайно, робить Полтава і вже не така якість. одинадцять гривень. одинадцять гривень така томатна паста, так? Що в нас ще? Дивіться, томатна паста «Смачна кухня» одинадцять гривень. Томатна смачна томатну одинадцять гривень. Дуже багато завезли томатної пасти. Так, ось така приправа е, зі смаком куряча тридцять дев'ять гривень. Так, друзі, ще бачу сіль. Сіль кухонна з'явилася. Давайте проскануємо, скільки коштує така. Так. Щось не сканується, але ми з вами її не найду я цінника, щось не сканується. Так, друзі, ось такі з'явились вафлі. До речі, дуже смачні, такі з томатами та прованськими травами. А що ж таке? сімнадцять гривень, друзі. сімнадцять гривень ось такі вафлі. Так, дивіться, ще щось знайшов нове. Зефір зі смаком лайма та кориці і кола. Ого, друзі, щось теж нове. дев'ять гривень. Ну що, дуже класні новинки.
Ну що ж, я буду, напевно, прощатися до слідучого відео. Тепер я з вами і скоро будуть нові цікаві відео. Так що не пропустіть, підписуйтесь на мій канал. Заходьте, з вами, як завжди, Aleksandr Palamarchelo. Всім гарного дня!